Одним з центральних моментів сьогодні це є фраза, вона навіть повторюється: «Приходжу, Боже, виконати Твою волю». Приходжу, Боже, виконати Твою волю. В цьому таємниця сьогоднішнього благовіщення. З однієї сторони, Архангел Гавриїл приходить виконати Божу волю. Бог посилає його до Діви. Якраз бунт, ми чули, на небесах відбувся тому, бо частина ангелів не хотіли виконувати Божу волю. Архангел Михаїл, Архангел Гавриїл, це і інші ангели, це ті, які залишилися вірними Богові. Коли Бог посилає Архангела Гавриїла, ми собі лише можемо трошки там пофантазувати на цю тему, ми не знаємо, як це було. Але в той момент теж Архангел йде в Дусі Святому, з Божественною силою, з Словом Божим, з Ісусом, який ще не Ісус, друга Божественна особа, говорять, там стоїть у серці Марії і стукає до дівчини через слово Архангела, чи відкриє вона своє серце на Слово Боже. Декотрі, які розважали про це, говорять так, як ми тепер теж так затихли, говорять, весь світ затаїв подих з очікуванням, чи діва відкриє своє серце на Спасителя. Бо в той момент, коли вона сказала так, все змінилося. Бог упокорив себе так, що відбулось зачаття. Бог став людиною, ембріончиком. Це не поміщається в наш мозок. Але це могло відбутися лише через те, що як і Архангел Гавриїл, як і друга Божественна особа, як і Діва Марія, вони сказали: нехай буде так, як ти, Отче, хочеш, нехай буде воля Божа.
Ця фраза, вона дуже складна. Що значить воля Божа, жити по волі Божій? Але воля Божа, її би можна було ще так назвати, це коли ми зустрічаємося і посеред нас є Бог. От, наприклад, бачу чоловік і жінка, от вони можуть зустрічатися в Бозі, і тоді там така любов, таке прийняття, така відкритість, і тоді вони в Божій волі, а можуть хтось із них дутися, хтось скаржитися, хтось жити очікуваннями, гніватися, і тоді хтось з них не виконує Божу волю. Подумайте, Божа воля – це зустріч. В світлі сьогоднішньої події Божа воля – це зустріч. Ми з вами тепер можемо знайтись в Божій волі. Якщо ви тут, тому що ви відповіли на запрошення Боже, і я тут, бо відповів на запрошення Боже бути тут, я знаходжусь в цій божественній присутності дії Духа Святого, ми з вами знаходимось у волі Божій. Воля Божа – це не про виконання чогось. Воля Божа – це про зустріч, в якій Бог діє. Воля Божа – це про зустріч. Ви приходите додому і починаєте або десь там щось починаєте робити і втрачаєте мир, втрачаєте любов, гніваєтеся в той момент, коли ви не в благодаті, не в Дусі Святому, ви не в волі Божій. Дуже глибокий фрагмент сьогодні у псалмі є, він мене дуже доторкнув, послухайте, там є ось це: «Ось я приходжу, Господи, чинити Твою волю». А далі є такі слова: «Виконати Твою волю, Боже мій, я бажаю, і Твій закон у нутра мого глибинах». Закон Божий в глибині мого нутра. Коли я був літом на реколекціях, в вересень, на восьмодневних реколекціях, в тиші, отець Михайло сказав такі слова, які мене дуже глибоко доторкнули, я вже про них говорив, що в глибині нашого єства моя воля і Божа воля єдині.
У глибині мого єства воля Божа і моя Божа єдині. Тому нам потрібно йти на глибину. Нам потрібно йти на глибину свого серця через чесність до себе, правдивість, відвертість. Коли в сім'ї чоловік з жінкою сваряться, дуже часто це тому, бо хтось хоче пропхати свою волю. Бо не так і зробив, бо не так і зробила, бо я думала, бо ти думав, і ту його маєш. Коли ми не контактуємо, хтось пропихає свою волю, бо навіть якщо ми знаходимося в Божій волі, а інша людина ні, ми вміємо це добре пережити. Ми вміємо добре пережити. Тому різні конфлікти, різні труднощі, вони ведуть нас до запитання, а чому це відбувається зі мною? Чию я виконую волю? Який дух мною керує? Чи це Дух Святий, чи дух противник? Дух, який хоче своє, хоче контролювати, хоче обкрадати, хоче зловживати іншими. Який дух мною керує? Чию волю я виконую? Чию волю я виконую? По чиїй волі я живу? І це змагання, це таке велике змагання, що кожний раз, коли ми провалюємося в якийсь конфлікт, потрібно собі чесно задавати запитання, а я чию волю тепер виконую? Ми дуже часто з вами піддаємося під той самий механізм, як це робили чоловік і жінка в описі біблійному. Це він, вона винний. Це не я, це вони винні. Якби всі робили інакше, якби цей світ був інакший, перепрошую, Марія прийняла Ісуса, і в прийняття Ісуса було вписане Його страждання, Його розіп'яття і Його смерть. Архангел говорить по пророцтвам, це той, який спасе, а його відкинуть, його не приймуть.
І вона сказала: так, добре, бо я хочу виконати Твою волю. Коли ми знаходимось в цьому глибокому перебуванні в єдності з Богом, де ми рухаємося згідно, це дуже таке, знаєте, глибоке поняття, може ви думаєте, отче, про що ви говорите? Рухатися згідно ведення Духа Святого, що це таке? Об'ясніть нам. Ну, шукайте, стукайте. На глибину потрібно йти, тому що це на глибинах нашого єства. Дух взиває нас йти на глибину. Глибина призиває глибину. Чи йдеш за цією глибиною? Так, є простий спосіб, який я часто наголошую. Хочеш йти на глибину? Крок перший – слухай Ісуса. Читай Новий Завіт і розважай. Крок другий – роби, що говорить Ісус. А третє, якщо ти будеш слухати і будеш робити, що говорить Ісус, то будеш ведений і будеш досвідчувати Духа Святого. Це простіше, але нам постійно потрібно задавати собі запитання. Чию я волю тепер виконую? Чого я тепер шукаю? Чого я добиваюсь? Чого я такий злий? Чого я боюсь? Чого я осуджую? Чого я нарікаю? Чого? Чого я це роблю? Чого я шукаю? Чого я дуюсь? Чого? Де Господь? Де Він є тепер? Чого я це роблю? Оце чого нам потрібно постійно задавати, щоб ми помічали, коли ми втрачаємо Ісуса, коли ми втрачаємо Духа Святого. Тому що, якщо ми Його втрачаємо, то ми не переживаємо спасіння, ми не переживаємо те, що Ісус нас визволив. Ми тоді не маємо тої радості посеред страждань, яке дає живий стосунок з Ісусом, переможцем, який був розіп'ятий, помер і воскрес. Бо якщо ми в контакті з Воскреслим тепер, ми будемо цю таємницю переживати.
Що Він тут, Він переміг темряву, Він переміг гріх, і Він мене веде. Твій закон унутрі мого серця глибоко записаний, бо Ти є на глибині мого єства. Потрібно шукати Христа Воскреслого в глибині свого серця. Він тут, Він посеред нас. Просимо Тебе, Маріє, цю особливу благодать досвіду Ісуса особисто в нашому серці, в нашому житті, щоб ми, досвідчуючи, відчували ту радість і силу, яку Він дає, а втрачаючи, поверталися постійно до того, щоб знову Його віднаходити. Амінь.